Виконуємо номер 1318 із підручника Алгебра 7 та номер 36 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Теплохід за 3 години за течією і 2 години проти течії долає 142 км. Цей самий теплохід за 4 години проти течії долає на 14 км більше, ніж за 3 години за течією. Знайдіть власну швидкість теплохода і швидкість течії. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу за допомогою системи рівнянь. Нехай власна швидкість теплохода х км за годину, а швидкість течії y км за годину. Нехай власна швидкість теплохода х кілометрів за годину, а швидкість течії y кілометрів за годину. Тоді швидкість теплохода за течією буде х додати y кілометрів за годину, а проти течії х відняти y кілометрів за годину. За 3 години за течією і 2 години проти течії теплохід подолав 3 помножити на суму х додати y, додати 2 помножити на різницю х відняти y кілометрів, що за умовою складає 142 кілометри. Маємо рівняння. І наше перше рівняння 3 помножити на суму х і y, додати 2 помножити на різницю х і y дорівнює 142. Складаємо друге рівняння. За 4 години проти течії теплохід подолав за 4 години проти течії, а подолав на 4 помножити на х відняти y, відняти 3 помножити на х, додати y кілометрів більше, ніж за 3 години за течією. Маємо рівняння. І тепер друге: 4 помножити на різницю х і y, відняти 3 помножити на суму х і y дорівнює 14. Складаємо систему рівнянь. Перше рівняння у нас 3 помножити на суму х і y, додати 2 помножити на різницю х і y, дорівнює 142. І друге 4 помножити на різницю х і y, відняти 3 помножити на суму х і y, дорівнює 14. Розкриваємо дужки, помножимо на 3, на 2, на 4 і на мінус 3. Отримаємо 3х додати 3y, додати 2х, відняти 2y, дорівнює 142. 4х відняти 4y, відняти 3х, відняти 3y дорівнює 14. Ну, а тепер зводимо подібні доданки.
3х додати 2х це буде 5х. 3y відняти 2y буде y. І це дорівнює 142. Далі 4х відняти 3х буде х, мінус 4y мінус 3y буде мінус 7y. І це дорівнює 14. Розв'яжемо задачу методом підстановки. Виразимо зміну y через х перше рівняння. 142 віднімемо 5х. І підставимо замість y вираз у друге рівняння. Х відняти 7 помножити на різницю 142 і 5х дорівнює 14. Тепер виконуємо множення. Y дорівнює 142 відняти 5х. 142 помножити на мінус 7 отримаємо мінус 994. Мінус 7 помножити на мінус 5х отримаємо 35х. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. Y дорівнює 142 відняти 5х. Х додати 35х, це буде 36х, і 994 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо y дорівнює 142 відняти 5х, а 36х буде дорівнювати 1008. І нам залишається поділити на 36 142 відняти 5х і знаходимо х 1008 ділимо на 36. Х дорівнює 1008 поділити на 36, це буде 28. І знаходимо y. 142 віднімаємо добуток 5 і 28. Отримаємо х дорівнює 28, а y дорівнює 2. Записуємо висновок. Отже, власна швидкість теплохода 28 км за годину, а швидкість течії 2 км за годину. І записуємо відповідь. 28 кілометрів за годину і 2 кілометри за годину. Номер 1318 із підручника Алгебра 7 та номер 36 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7 виконано.